Мали чудову серію, серію псалмів, які розказували про наші почуття Бога, Божі почуття до нас, наші почуття до світу і як Бог виправляє, напрямляє нас до неба. Але сьогоднішні псалми, сьогоднішні псалми показують нам, як Бог працює і як Він хоче, щоб ми не просто спостерігали за Його величчю, за Його красою, наповнювалися Його любов'ю, але також спостерігали Його працю і дивилися, як ми можемо долучитися до цієї праці. Ось дивіться, Господь працює, Він створив весь цей світ, але продовжує щодня працювати. Що ж робить Бог? Яка в нього професія? сто сорок шостий псалом. Блаженний, кому поміч Бог Яковів, що надія його на Господа Бога його, що небо та землю вчинив, море й усе, що є в них, що правди пильнує навіки, правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутий, Господь милує праведних, Господь охороняє приходьків, сироту і вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, з роду в рід. Алілуя. Господь царює сьогодні. Його царство проявляється нашими добрими справами, коли ми знаходимо тих, хто поламаний, поламаний цим життям, і ми допомагаємо Господу, щоб Господь через нас випрямляв їхнє життя, давав сім'ї сиротам, вдовам, давав зцілення хворим, давав заможне життя тим, хто сьогодні в нужді. Давайте сьогодні приєднатися до Господньої праці.